Як широка сокорена віта розпустила, а над самою волою верба погалила. аж по воді <говоряний> зілала зелене віте, а на віте віта гойдає, що не гащені діти. Як у полі на могилі в кулак а сеть в ліса на стрісне долі віщує, як сонтрава передолені вночі <говоряний> розвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій дружий єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не в'яжу, а ти завтра Тересенко, богові розкажеш. Зоре моя вечірня, зійде над горою. Поговорим те Гресенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, Як у Дніпра праве воду позичає.